Сьогодні у Микити видався вихідний. Він довго ніжився в ліжку, потім заварив собі кави, нарешті вирішив зателефонувати дружині. Вона поїхала на відпочинок. Спочатку збиралися їхати разом, але в останню хвилину зателефонував його начальник і повідомив про термінове замовлення. Прийшлося залишитись. Валерія поїхала одна. Коли телефонував, говорила, як їй сумно одній без Микити, і вона надіється, що в нього знайдеться хвилинка, і він таки приїде. Але так не станеться, тому що на другий день начальник поїхав у відрядження на 10 днів. Відпроситися Микиті немає в кого, тому приходиться працювати. Навіть те замовлення, через яке начальник його залишив, могли справитись рядові працівники. Зазвичай так і було, але на цей раз залишили його. А начальник знав, що Микита з дружиною збираються на відпочинок. Чому він так зробив, невідомо. Нарешті зателефонував Валерії. Дружина довго не брала слухавку. Нарешті чоловік почув знайоме алло. Вони говорили довго. Валерія розповідала, які краєвиди бачила, як скучає без свого любого чоловіка, і все в такому дусі. Проговоривши хвилин 15, вони попрощались. Микита вирішив прибрати у квартирі, адже після того, як дружина поїхала, він жодного разу не прибирав. А сьогодні вихідний, тому потихеньку прибере. Звернув увагу на телефон. Він поклав його на столі, але телефон світився. Микита підніс слухавку до вуха. Виявляється, Валерія також не відключилась. В слухавці було чутно голоси, чоловічий і жіночий. Голоси знайомі. Один голос був Вікторії, а другий, чоловічий, його начальника. Вони між собою обговорювали Микиту. Він не все почув, але з того, що дознав, знав достатньо, щоб зрозуміти, що Валерія і начальник – коханці. Так ось чому його не відпустили у відпустку, а начальник сам терміново поїхав у відрядження. Виходить, вони ж раніше про все домовились. Микита не став телефонувати Валерії, йому потрібно було заспокоїтись. Потім на свіжу голову щось придумає. А що придумувати? Квартира дружини, на роботу влаштувала також вона, живуть зовсім недавно. Якщо розлучаться, залишиться ні з чим. І з роботи його попросять, він про це точно знає. Але залишати без уваги їхню розмову не годиться. Наступного дня Микита зателефонував дружині і сказав, що їде до неї на декілька днів. Валерія мовчала. Мабуть, збиралася з думками, що відповісти. Нарешті запитала, а хто його відпустить, адже начальника немає? Ось тут чоловік ухватився за ниточку. Запитав, звідки вона може знати, що начальника немає на місці. І додав, що він їй про це не говорив. Дружина замешкалась. А Микита сказав, що він все знає про неї і про свого начальника.
А потім розповів, як він слухав їхню розмову. І на кінець сказав, що подає на розлучення. Спільного життя в них не вийде. Після такої зради Микита не може пробачити Валерію. А їй то і не треба, в неї є коханець, нехай залишається і живе з ним. А Микита забере свої речі і, поки дівчина не приїхала, зникне з її життя. Він поклав слухавку. Валерія дзвонила декілька разів, але Микита не брав телефон. Навіщо? Все й так ясно. Наступного дня Валерія стояла перед дверима своєї квартири. Микита не чекав її так рано, тому навіть не встиг зібратись. Дружина на колінах просила її пробачити і говорила, що таке більше не повториться, адже вона кохає тільки Микиту. Довго плакала Валерія. Чоловік таки її пробачив, адже він її сильно кохає. Чи надовго не знає, але розлучитись йому не сила.